Усім привіт, мої любі друзі! Нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист про те, як власна донька здала свого батька до будинку престарілих. І я вам дуже хочу зачитати цю повчальну історію. Отож, приємного вам усім прослуховування. Сивочолий чоловік вийшов на балкон і підпалив цигарку. Присів на стілець, що стояв тут. До горла підкотився клубок, і руки зрадницьки затряслися. Хіба міг Іван Романович уявити, що йому не стане місця у власній квартирі? Тату, тільки не треба ображатися, вибігла на балкон його старша донька Лариса. Я ж прошу не так багато, лише віддай нам свою кімнату, пожалій своїх внуків. Вони скоро в школу підуть, але досі живуть з нами в одній кімнаті. Якщо вам з дітьми тісно в моїй квартирі, то переїжджайте жити до матері Остапа. Вона живе одна у трьохкімнатній квартирі, і у вас, і у дітей буде окрема кімната. Батьку, ти ж знаєш, що я з нею в одній квартирі не вживуся. Лариса демонстративно грюкнула дверима. Іван Романович погладив пса, якого вони з дружиною завели ще багато років тому, згадав покійну дружину та заплакав. 5 років тому вона покинула цей світ, залишивши його. Від того часу він завжди почував себе страшенно самотнім. За життя вони з жінкою були не розлий вода, він і подумати не міг, що в старості буде почуватися наскільки самотнім, при тому, що мав і дітей, і внуків. Старшу доньку старалися виховати доброю у любові, старалися виховати доньку хорошою людиною, передати їй найкращі якості. Зараз видно, що таки щось пропустили у її вихованні. Бо зараз донька справляє враження жорстокої і самозакоханої людини, яка думає лише про власний комфорт та відстоює лише свої інтереси. Мухтар заскавчав і скрутився калачиком біля ніг господаря. Пес тепер був найближчим до старого і завжди відчував, коли тому погано. Як міг, старався розрадити. «Діду, ти нас зовсім не любиш?» На балкон вийшов восьмирічний онук. «Дитино, хто тобі сказав таку дурницю?» Старий здивувався і захотів обійняти Василька, але той ухилився від обіймів. «Чому ж ти тоді не хочеш від нас їхати? Тобі шкода лишити нам своїм онукам свою кімнату? Чому ж ти такий жадібний?» Внук дивився на старого із зневагою. Іван Романович хотів пояснити свою любов малому, але зрозумів, що це донька його підіслала. Очевидно, вона сподівається, що внук змусить передумати.
Добре, я поїду, сказав старим надломленим голосом. Я вам віддам кімнату. Він уже не міг знаходитися в тій обстановці. Розумів, що йому у власному домі більше немає місця. Починаючи від внука, якому донька сказала, що дід забрав у нього кімнату, закінчуючи зятем, який вже давно не розмовляє з ним. Тату, ти дійсно згоден? Прибігла донька. Так, тихо сказав дід. Обіцяй, що не будеш ображати Мухтара. Я відчуваю себе зрадником, що не можу забрати його із собою. Забудь про це, ми будемо гуляти з ним багато разів в день, і годувати, і доглядати, а на вихідних разом з ним будемо до тебе навідуватися, пообіцяла Лариса. Я підібрала для тебе найкращий пансіонат, побачиш, ти будеш в захваті від нього. Через 2 дні Іван Романович уже був у будинку престарілих. Виявилося, що донька вже давно домовилася і лише чекала моменту, щоб спекатися батька. Його нова кімната була задушливою, маленькою і пахла сирістю та клопами. Старий одразу пошкодував про своє рішення, і тут явно було не так комфортно, як розповідала йому дочка. Це був незручний, сучасний приватний пансіонат, а звичайний будинок престарілих, куди потрапляли нещасні і знедолені. Він розклав свої пожитки і спустився вниз. Вийшов за подвір'я, сів на лавку і ледь не заплакав. Він роззирнувся по боках і явно побачив, яке майбутнє очікувало його тут через декілька років. «Новенький?» – спитала симпатична жіночка, присівши поруч. «Так», – важко зітхнув старий. «Не хвилюйтеся. Спочатку я теж плакала і страждала, але з часом змирилася. Мене звати Валя, до речі». «Іван», – відповів чоловік. «Вас теж діти здали сюди?» «Ні, племінник. Дітей не маю, вирішила віддати квартиру племіннику, але, видно, поспішила з цим. Він квартиру прибрав до рук, а мене сюди запер. Дякую, що хоч не на вулицю вигнав». Старі проговорили до самої ночі, згадуючи своє життя, своїх других половинок і найкращі роки свого життя. А наступного дня з самого ранку, після сніданку, знову зустрілися та пішли гуляти. Ця жінка приносила хоч якусь радість і різноманітність у життя старого. Він не міг довго залишатися у цій задушливій комірчині, куди його поселили, тож весь час старався проводити на вулиці. Харчування теж тут було нестерпним, він їв зовсім трішки, аби лише підтримати сили. І в свої 64 роки він добряче скинув вагу. На вихідних Іван Романович чекав на доньку, чекав, що сім'я скучить за ним і таки забере його додому. Але час ішов, а вона не приїхала ні на наступні вихідні, ні на ті, що йшли потім.
Одного разу він вирішив зателефонувати додому, але ніхто не підняв слухавку. А одного разу побачив свого сусіда Степана, і той дуже здивувався, побачивши його. Так от де ти? Так і знав, що ти не поїхав жити в село, як сказала твоя дочка. Я знав, що ти би не вигнав свого Мухтара на вулицю. Ти про що? Що з моїм псом? Серце старого пішло в п'ятки від таких новин. Ви не хвилюйтеся, ми його в притулок відправили. Я не знаю, що там у вас трапилося в сім'ї. Просто побачив, що пес сидить під домом. Побачив вашу Ларису, вона сказала, що ти переїхав жити в село, а вона продає квартиру і переїжджає жити до чоловіка. А про собаку сказала, що він уже старий, то ти не хотів возитися з ним, тому й вигнав. Іван, то що у вас відбувається? Сусід побачив, що старий зблід. І тоді Іван Романович розповів геть усе. Розповів і про те, що все би віддав, аби повернути час назад і вчинити інакше. Він міг би змиритися з тим, що вона його виселила, але те, що вона вигнала Мухтара, особливо йому допекло. Я дуже хочу додому, синку, прошептав старий. Я тут якраз через подібне питання. Я ж юрист по спеціальності, і до мене часто літні люди звертаються по допомогу. І от я веду справу чоловіка, якого сусіди забрали дім. Ви не хвилюйтеся, я спробую вам допомогти. Ви вже виписалися з квартири? Ні, якщо тільки вона сама мене не виписала. Чесно кажучи, вже й не знаю, чого очікувати від власної дочки. Збирайтеся, я чекаю на вас у машині, сказав Степан. Такого допускати не можна. Яка ж вона дочка після такого вчинку? Іван швидко піднявся в свою кімнату, зібрав всі свої речі та спустився вниз. На виході стикнувся з Валею. Валю, я їду. Побачив сусіда, який сказав, що дочка хоче продати квартиру, а собаку мого вигнали на вулицю. От такі от справи. Не хвилюйся, коли владнаю свої справи, я заберу тебе звідси. Скажеш таке, кому я потрібна? З сумом в голосі сказала жінка. Вибач, мушу бігти, але я стримую своє слово, сказав Іван. Старий потрапити додому так і не зміг. Квартира була замкнена, а ключів у нього вже не було. Степан забрав його до себе. За кілька днів стало відомо, що Лариса уже переїхала до свекрухи і в квартирі поселила квартирантів. Дякуючи юристу Степану, старий зміг таки відстояти своє право на житло. Дякую тобі, але я не знаю, як жити далі. Вона ж не заспокоїться, поки не зживе мене. Вихід є тільки один, сказав юрист. Ти маєш продати квартиру і віддати дочці її частину, а нарешту купити житло для себе. Швидше за все вистачить на невеличкий будинок у селі. Це ж чудово, зрадів Іван. Думаю, це навіть краще для мене. А через 3 місяці він уже переїхав у новий дім. Степан люб'язно допоміг і оформити документи, і перевезти речі, а ще забрав та привіз Мухтара у село.
Зрештою, Іван Романович попросив старого ще про одну послугу. І Степан разом зі старим заїхали до будинку престарілих. Валентина сиділа на їхній лавочці, де вони так багато говорили про життя. «Валя», – покликав він, – «ми приїхали забрати тебе з собою. У нас тепер є будиночок у селі. Свіже повітря, озеро і ліс. Все поруч. Поїхали?» «Як же я поїду?» – розгубилася Валя. «Просто підіймися і ходімо», – посміхнувся Іван Романович. «Тут нам робити нічого». «Ну, добре, але зачекаєш кілька хвилин», – здалася жіночка, що заледве стримувала емоції. «Звичайно ж, зачекаю», – посміхнувся у відповідь чоловік. І попри усі ці випробування, вони змогли відстояти свій шанс на щастя. Кожен з них розумів, що світ не без добрих людей і як би там не було, добрих людей набагато більше. Вони зустріли один одного і знайшли свій спокій та нове радісне життя. Як вам така історія, мої любі друзі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, а я дякую вам за увагу. Усім па-па!